У Литві відшукали зниклих солдат НАТО спочатку трьох, а далі несподіваним чином вийшли на слід останнього. І тепер все стало на своє місце. Лунало багато теорій. Був це нещасний випадок чи напад росіян, але ті докази, що несподівано випливли, показали усе. Ніхто навіть не міг уявити, що від світу намагалися приховати, кому і навіщо це було потрібно. Всю правду обговоримо з вами у цьому випуску. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що обираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події, які відбуваються і які з'являються у медіапросторі. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. А я буду розпочинати. Після зникнення безвісти на сході Литви чотирьох американських солдатів був ряд гіпотез. Що ж сталося, і серед них навіть можливими були викрадення ворожими країнами солдатів заради отримання даних. Та все, схоже, ще більш складно. Спочатку у Литві знайшли трьох мертвих військовослужбовців армії Сполучених Штатів, які зникли під час військових навчань НАТО. Про це повідомили в американському командуванні в Європі та в Африці. У Литві були знайдені троє солдатів армії США, які входили до бойової групи першої бронетанкової бригади третьої піхотної дивізії. Операція з пошуку та четвертого військовослужбовця триває, йшлось тоді в повідомленні. Як же заявив командувач дивізії генерал-майор Крістофер Норі, ці солдати, яких вони втратили у цій трагедії, були частиною їхньої сім'ї. Наші серця важкі від скорботи, яка відгукується по всій дивізії, додав він. У командуванні США в Європі та Африці також зазначили, що імена загиблих військовослужбовців не розголошуватимуть до сповіщення про їхню смерть найближчих родичів. Операція з підйому бронетранспортера американських військових, який затонув у болоті, дозволила встановити ряд висновків. Бронетранспортер був витягнутий на берег. Операцію з буксируванням завершено. Литовська військова поліція і слідчі зі США продовжують свою роботу, повідомила міністр оборони Довіле Шакалене у своєму посту у Фейсбуці. Шакалене також зазначила, що за наявною довіреністю першу таку інформацію про своїх військовослужбовців надасть саме армія США. Їхній бронетранспортер виявили на глибині близько п'яти метрів. Для відкачування води зе ес США відправили додаткове обладнання. Задіяно кран і насоси великої потужності. Для насипу привезли тридцять тонн гравію. Згодом була спроба занурення, але щільний шар бруду не дозволив рятувальникам дістатися до затонулого М вісімдесят вісім. Експерти попереджали про надзвичайно складну операцію із підйому семидесятитонного транспортного засобу. Польща ж відправила на допомогу інженерів та спецобладнання, а також сто п'ятдесят осіб особового складу як підкріплення команді водолазів В М С США, які вже працюють на місці. Міністр оборони Литви Довіле Шакалене зі свого боку заявила, що рятувальники роблять усе можливе, щоб знайти четвертого зниклого американського військовослужбовця. У цьому підступному болоті буде зроблено абсолютно усе, щоб ми могли бути впевнені. Ми перевірили кожну ділянку, підкреслила вона. За словами глави армії Литви Пошуки триватимуть у складних умовах. Використовуємо сканування поверхні, ехолокацію. Працюють наші та американські водолази. Умови надскладні. Під водою панує непроглядна темрява, мул дуже густий. Якщо до ранку результату не буде, перейдемо до інших методів, заявив він. Рятувальники працюють позмінно, водолазам і обладнанню потрібне відновлення після кожного занурення. Військові зазначають, що у воді висока концентрація нафтопродуктів, які роз'їдають захисні маски та костюми. Окрім того, тиск мулу величезний, довго перебувати під водою надзвичайно складно. Болото є сумішшю води та бруду, що вимагає різних методів пошуку. Через ризик пошкодити тіла загиблих використовуються максимально безпечні технології. Міністр оборони зазначила, що не очікувала такого єднання литовців перед лицем цієї трагедії. З'явилася ідея провести церемонію прощання із загиблими американськими військовими. Вони обрали служити тут, готові були захищати нас у важкий момент, і ми дуже їм вдячні, сказала Шакалене. Ну а тим же часом президент США Дональд Трамп підтвердив, що у Литві було знайдено тіла трьох із чотирьох американських солдатів, які раніше вважалися зниклими безвісти. Про це повідомляє видання Сі Ен Ен. Трьох уже немає із нами. І ще одного, на жаль, імовірно також. Але вони ще не заявили про це, сказав Трамп. Президент США сказав, що під вагою вантажівки М вісімдесят вісім, у якій перебували солдати, обвалився берег озера. Це надзвичайно важкий транспортний засіб. І якщо вони трохи послизнулися, вони, мабуть, ось що й сталося. І він перекинувся, сказав він. Схоже, відзначив президент США, що під вагою машини з американськими солдатами обвалився берег водойми. Це дуже важкий транспортний засіб. І якщо вони трохи посковзнулися, то це, скоріш за все, трапилось. І автомобіль перекинувся, сказав Трамп. Ну а спікер Сейму Литви Саулюс Скверняліс заявив, що інцидент на полігоні Пабраде під час навчань зникли четверо американських солдатів не повинен вплинути на двосторонні відносини між США і Литвою. Його слова цитує мовник Ел Ер Ті. Скверняліс заявляє, що він не думає, що цей інцидент повинен якимось чином зашкодити відносинам, тому що це просто, на жаль, життя. Я не хочу сказати, що це трагедія, тому що теоретично ще є надія, що солдати живі, але це життя солдата. Саме тому ми повинні берегти і цінувати наших союзників у Литві, сказав він. За його словами, навчання і життя солдатів пов'язані з постійним ризиком. Ця подія ще раз показує, наскільки важливо для нас мати це міцне партнерство, тому що люди, солдати, які сповнені рішучості захищати Литву, на жаль, потрапили в нещасний випадок, додав спікер Сейму. Та через те, що інцидент стався неподалік кордону Білорусі, в мережі вже почали підозрювати, що Р Ф причетна до цієї справи. Український політехнолог та експерт Борис Тизенгаузен висловив свою думку щодо цього. Бо, за його словами, на підтвердження цього багато дивних фактів на початку зникнення було оголошено. І повідомляється, що на початку пошуків генеральний секретар НАТО Марк Рютте майже відразу повідомив, що четверо солдатів армії США могли загинути під час навчань у Литві.
Згодом він заявив, що пошуки все ще тривають, а інформація про загибель ще не підтверджена. А це, за словами експерта, виглядає дивно оголошувати таку непідтверджену інформацію, коли ще немає доказів. В цьому Борис Тизенгаузен вбачає рашистський слід. Окрім цього, напередодні міністр оборони Литви Довіле Шакалене заявляла, що невідомо, чи взагалі можна знайти тіла, тому вони вже розглядали всі можливі варіанти, натякнувши, можливо, і на Р Ф. Також, ще на думку політехнолога, не зрозуміло, як солдати могли втрапити у болото, якщо вони неодноразово бували на цьому полігоні на навчаннях та знали місцевість добре. Тизенгаузен припускає, що могла виникнути якась проблема із картами. Тому, за словами експерта, незабаром ми всі дізнаємося більше деталей про цей інцидент і розкриють деталі, а поки це все лише припущення. Окрім того, стало відомо і про інший інцидент невідомої загибелі. сорокатрьохрічну колишню прокурорку Східного округу Вірджинії в С Ш А Джесіку Абер знайшли мертвою у власному будинку. Про це повідомляє бі бі сі. У поліції зазначили, що наразі триває розслідування її загибелі. За даними Міністерства юстиції, вона керувала справою компанії насамперед Yellowview International, двох керівників якої звинувачували в трьох різних схемах незаконної передачі чутливих американських технологій до Р Ф. Окрім цього, Абер брала участь в обвинувальному акті Міністерства юстиції щодо чотирьох російських солдатів, які могли скоїти воєнні злочини проти американців в Україні. Йдеться в матеріалі. Як пише Нью-Йорк Пост, колишня прокурорка відповідала за справи, пов'язані з витоками інформації в Ц Р У і шахрайством російських громадян в Америці. Тому не виключено, що це може бути справа рашистських спецслужб. Микола Маломуж переконаний, що Еф Бе Ер розслідує обов'язково цей злочин і з'ясує можливу причетність рашистів до цього та покарає винних. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.